Тема лекції з дисципліни «Безпечність, якість харчових продуктів та кормів» присвячена сучасним проблемам трихінельозу та методам його діагностики. Оскільки трихінельоз – це зоонозна інвазія, розглянемо його в контексті питань безпечності продукції тваринництва як міжнародної проблеми ветеринарної та гуманної медицини. Харчова безпека впливає як на здоров'я людей, так і на економічний розвиток суспільства. В багатьох країнах десятиліттями функціонувала система безпеки харчових продуктів, але нині, як і раніше, є основною проблемою ветеринарної та гуманної медицини. В Європі створена агенція з безпечності харчових продуктів, ЕФСА абревіатура, яка знаходиться в Брюсселі, в Бельгії, що має за мету оцінювання ступеня ризику щодо безпечності продуктів харчування та кормів. Директива ЄС номер 99 від 2003 року про моніторинг зоонозів та зоонозних агентів зобов'язує Агенцію з безпечності щорічно оприлюднювати обов'язковий зведений звіт ЄС щодо 8 зоонозів. Два з них паразитарного походження – це трихінельоз і ехінококоз. За даними агенції, у 2020 році в країнах ЄС фіксувалися випадки захворювання людей на такі гельмінтози-зоонози, як трихінельоз, ехінококоз та токсоплазмоз. У зв'язку з високою поширеністю зоонозів ще у 2001 році 54-та сесія Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я схвалила стратегію боротьби з гельмінтозами. За статистикою ВОЗ, у світі 2 мільярда людей уражені гельмінтами, 1,5 мільйона випадків онкологічних недуг зумовлені ними ж. Для нас, експертів, звичайно ж, актуальними є тканинні паразитози зоонози. Із 250 видів гельмінтів, здатних паразитувати в організмі людини, в Україні зафіксовано близько 30. Для профілактики паразитозів зоонозів на перший план виходять питання безпечності продуктів харчування людей, а на другий – екологічна безпека, зумовлена забрудненням довкілля, так званим біологічним брудом. Оскільки одним із найнебезпечніших зоонозів у світі визнаний трихінельоз, він залишається актуальною проблемою багатьох країн світу. Це гельмінтоз-зооноз з гострим та хронічним перебігом, викликаний нематодами роду трихінелла. Особливістю збудника є те, що він не розвивається в довкіллі, а виключно в макроорганізмі. Статево зрілі гельмінти нетривалий час паразитують у тонкому кишечнику тварин і людей. Мігруючі ж личинки можуть багаторазово циркувати у кров'яному руслі, але продовжують свій розвиток лише ті, що потрапили до скелетних м'язів і знаходяться там роками, а іноді й десятиліттями.
Тому трихінела надовго зберігається в біологічному куті до загибелі чи забою тварини або ж смерті людини. Нині відомо 8 генотипів трихінел. Сполучно-тканинну капсулу навколо м'язових личинок мають 5 видів: трихінела спіраліс, натіва, брітолі, нельсоні, мурелі, а 3 не мають капсули – це трихінела псевдоспіраліс, папує і зімбабвенсіс. Личинки не інкапсулюючих видів трихінел більш рухливі, вони перебувають в постійному русі, тому навколо них капсула не утворюється, і вона дуже швидко потрапляє в м'язи і мігрує там. Трихінела псевдоспіраліс інвазійна для ссавців багатьох видів, людей, і, на відміну від інших видів, уражує також і птицю. Згідно з річними звітами Європейської комісії, в останні десятиліття трихінельоз серед людей зареєстрований в Австрії, Франції, Німеччині, Італії, Іспанії, Голландії, Великобританії, Норвегії. В усіх країнах, крім Франції, Італії та Іспанії, джерело інвазії було імпортованим. Ситуація з трихінельозом в Україні теж є нестабільною і є стаціонарно неблагополучною з цієї інвазії серед населення та тварин майже на всій території України. Соціально-економічні трудності, наявність стихійних ринків, торгівля м'ясопродуктами без ветеринарної експертизи, наявність сформованих природних осередків трихінельозу, а саме циркуляція трихінел між м'ясоїдними та всеїдними дикими тваринами, і синантропним за схемою свиня, продукти забою свиня та за участі гризунів, дають підставу вважати прогнози з трихінельозу й надалі несприятливим. В Україні трихінельоз поширений серед диких тварин – вовків, лисиць, барсуків, кабанів. Велике значення в поширенні трихінельозу в Україні належить лисицям. Вони є промисловими тваринами, тому можливість поїдання їх туш іншими хижаками і гризунами досить велика. Від лисиць можуть легко заразитися також і домашні синантропні тварини, оскільки її тушки часто приносять мисливці у населені пункти і використовують як приманку або ж як корм для домашніх тварин. Серед синантропних тварин в Україні трихінельоз діагностують у котів, собак та щурів. Окрім людини, трихінели уражують близько 70 видів тварин та 12 видів домашніх і диких птахів. В нашій країні зареєстровано 22 види диких та синантропних тварин, сприйнятливих до збудника трихінельозу. В Чукотському морі ведмеді й моржі уражені на 55,6%. Від трихінельозу у 1897 році, ймовірно, загинула полярна шведська експедиція під головуванням дослідника Соломона Августа Андре.
Після проведеного ретельного аналізу записів щоденнику Андре в 1952 році шведський лікар Ернест Трайт зробив висновок, що члени експедиції змушені були ловити і їсти арктичних ссавців, через що заразилися на трихінельоз і загинули. Зараження трихінелами людини відбувається головним чином під час вживання ураженого м'яса свиней, собак, диких тварин. Однак основні спалахи трихінельозу серед людей, зафіксовані в Європі за останні 30 років, пов'язані з вживанням зараженої конини. Про це свідчить повідомлення із Франції та Італії. Звідки ж трихінельоз у травоїдних тварин? Було висунуто дві гіпотези. Перша – можливість зараження під час випасання на пасовищах, забруднених інвазованими трупами гризунів або ж відходами від туш свиней. І друга – це цілеспрямована годівля коней боїнськими відходами від туш свиней чи м'ясоїдних, що могли бути зараженими личинками трихінел. Ці гіпотези підтвердилися недавніми епідеміологічними дослідженнями в Сербії. Дійсно, власники коней перед їх продажем годували тварин білками тваринного походження та кухонними відходами. Доведено, що більшість коней, особливо зі збіднілим раціоном, готові поїдати м'ясо. Було проведено низку експериментів зі згодовування коням м'яса, у тому числі й свинини, зараженої трихінелами. Усі коні, які вживали інвазовану свинину, заразилися. В останні десятиліття випадки захворювання на трихінельоз мають загрозливі масштаби для здоров'я людей у зв'язку з появою нових джерел та способів ураження як тварин, так і людей, зокрема, за споживання ураженої конини, виробів із м'яса моржів, ведмедів, крокодилів, це дорога екзотика, барсучого жиру, оскільки його споживають люди, хворі на туберкульоз, вони ним лікуються. На даному сайті представлена динаміка ураження людей різного статусу за даними патологоанатомічного розтину в столиці однієї з країн. На першому місці це чоловіки-мисливці віком 50-60 років і такого ж віку жінки-куховарки, які куштують сирий фарш. Ознаки захворювання на трихінельоз з'являються у людей на 7-40 добу після вживання зараженого м'яса. На парентеральній стадії личинки мігрують до поперечно-смугастої м'язової тканини. Розселення личинок трихінел у скелетних м'язах людини і тварини нерівномірно. Є так звані улюблені м'язи або ділянки м'язів, в яких личинки накопичуються у більшій кількості. Серед них м'язи діафрагми.
Мускулюс глютеус, мускулюс пекторалі та мускулюс дельтоїдеус. У людей протікає гостро і хронічно, з яскраво вираженими, як видно на слайді, алергічними явищами, висока температура, набряк повіки обличчя, іноді окремих ділянок тіла, біль у вище згаданих м'язах, а також жувальних, литкових, попереку, м'язах плечового поясу. Іноді закінчується летально, може переходити у хронічну стадію. Наприклад, виявлення життєздатних інвазійних личинок трихінел у м'язах людини через 39 років після зараження. У м'язах загиблої тварини личинки залишаються життєздатними ще впродовж кількох місяців. Недаремно Коран і Тора забороняють споживання свинини. Людям, хворих на трихінельоз, надають статус інвалідності другої групи. Лікування ефективне лише на етапі міграції личинок крові і препаратами з діючою речовиною альбендазол, а на 17-20 добу трихінела вже в сарколемі, і звідти її вже нічим дістати не можна. Які ж методи діагностики трихінельозу? Згідно з інструкцією щодо діагностики, профілактики та ліквідації трихінельозу тварин від 2007 року, основним методом післязабійної діагностики трихінельозу є метод перетравлення м'язів у штучному шлунковому соку з трихінелоскопією осаду, тобто метод штучного перетравлення або метод пепсинізації. В окремих випадках за неможливості проведення штучного перетравлення застосовують компресоріумну трихінелоскопію, яка від 1936 року і донині використовується лише у нас та країнах Латинської Америки. Регламентом же комісії ЄВС за номером 2075 від 2005 року передбачено дозвіл на використання компресоріумного методу діагностики трихінельозу лише до 31 грудня 2009 року і все. На даному слайді наглядно видно, що на 22-гу добу трихінельозної інвазії личинки у м'язових зрізах не виявлені. За ризику зараження свині вже на 17-й день. Тобто метод компресорівної трихінелоскопії не може вважатися надійним. Він виявляє лише інтенсивне або помірне ураження личинками трихінел. За слабкого ж ураження 1-2 личинки на 1 грам м'язів, його ефективність становить лише 50%, а за більш слабкого виявлення личинок вважається випадковим.
За помірного ж інвазування, як мінімум 3-4 личинки на 1 грам м'яса, можна виявити їх на 30-ту добу. Нині впроваджено у практику новітні методи діагностики трихінельозної інвазії у тварин. Тож єдиним, визнаним в Європі сучасним надійним методом діагностики трихінельозу є метод пепсинізації, перетравлювання проб м'язів у штучному шлунковому соку, затверджений у Міжнародному комітеті з трихінельозної інвазії в Римі.